Я прям бачу гасло «Віра, армія, мова» на Тайвані. Але менше з тим, це жарти жартами. У мене є питання стосовно 27-го року, як ви сказали, що операційні спроможності китайської армії нарощуються. І як показала практика останнього року в Україні, для того, щоб дракон не напав, треба не дати йому чим напасти. І, очевидно, це можуть бути санкції. Як ви оцінюєте, чи можна санкційним тиском вплинути на розвиток технологій китайських, тому що вони, в принципі, досить автоматизовані, да, вони досить закриті. Чи можна щось з цим зробити, і чи Сполучені Штати, як країна реактивна в цьому плані, могла би якось вплинути на ситуацію?
Ну, Сполучені Штати дуже інтенсивно наразі вже проводять дискусія, що робити з Китаєм. Вона почалася приблизно 10 років тому в Сполучених Штатів Америки, і за президентства Трампа вона закінчилася, ця дискусія, було прийнято рішення про те, що Китай є дуже серйозним викликом і не тільки для національних інтересів, для безпеки Сполучених Штатів Америки і альянсів, але в тому числі для міжнародного порядку. Американська сторона говорить, що Китай намагається підірвати порядок, оснований на правилах, намагається створити свої якісь правила, які не відповідають ліберально-демократичним принципам, в тому числі можливість для силової зміни кордонів, в тому числі стосовно так званого перевиховання людей в різних таборах, таких концентраційних і так далі. І Китай говорить, що це демократія, це в принципі нормально, і намагається просувати такі тенденції, такі підходи, в тому числі на світовій арені. Тому для Сполучених Штатів Америки Китай, він є дуже серйозним насправді викликом, але проблема є в тому, що Китай є другою економікою світу, він надзвичайно потужно інтегрований до світової економіки, він є одним із ключових партнерів багатьох країн світу, в тому числі Сполучених Штатів Америки, Європейського Союзу і так далі. Він є одним із провідних виробників такої дуже серйозної високотехнологічної продукції. Він є одним із найбільших ринків. Тому, скажімо так, зробити такий декаплінг, ну якби розірвання відносин з Китаєм насправді дуже складно, тому що це одразу впливає на економіку країн Заходу. Але Сполучені Штати Америки вже наразі розробили дуже серйозний пакет документів, яким чином можливо протидіяти китайській експансії, викликам з боку Китаю і так далі. Вони це здійснюють в різних сферах. Це і торгівельні якісь обмеження, це і обмеження на експорт напівпровідникової такої високотехнологічної продукції. Закриваються для Китаю, наприклад, якісь інноваційні програми співробітництва з університетами, навчання і так далі. Тому США, вони такий comprehensive approach сповідують, такий багатосторонній, дуже серйозний.
І Сполучені Штати Америки, крім цього, що вони намагаються обмежити доступ Китайської Народної Республіки до своїх технологічних якихось компонентів, вони і змінюють підходи до стримування так званого. Раніше був підхід вже тривалий час, десятки років, це стратегічна strategic ambiguity, коли Сполучені Штати Америки не говорили конкретно, що буде Китаю у випадку, скажімо так, його вторгнення на Тайвань. Вони говорили приблизно, да, таким невизначенням, що вони будуть допомагати Тайваню, але яким чином це буде здійснюватись, про це не говорилось, не говорилось точно для того, щоб залишати Китай в такій невизначеності, в нерозумінні. Але насправді оця стратегічна невизначеність, вона провалилась по відношенню до Росії, тому що Росія, не розуміючи, що буде їй у випадку вторгнення в Україну, не оцінюючи всіх дуже серйозних ризиків, військових, економічних, санкційних і так далі, вона прийняла рішення, що це буде така собі прогулянка по парку. І Сполучені Штати Америки наразі змінюють цей підхід стратегічної невизначеності по відношенню до Китаю для того, щоб чітко продемонструвати всі наслідки, дуже серйозні наслідки, як військові наслідки, економічні, санкційні і так далі. Крім цього, відбувається таке посилення союзників, тому що Сполучені Штати Америки розуміють, що неможливо одноосібно якимось чином протидіяти, можна тільки, як то кажуть, гуртом батька легше бити. Тому дуже інтенсивно розвивають і посилюють кооперацію і оборонні бюджети і Японії, наприклад, в регіоні Японії, Південної Кореї, Тайваню в тому числі і так далі. Тому, сподіваючись на те, що оці всі заходи, вони все ж таки стримують Китайську Народну Республіку від прийняття рішення до силового захоплення острову, тому що наслідки будуть дуже серйозні для світової економіки, для світового виробництва і так далі. Наскільки це буде успішним, ми побачимо, я думаю, через декілька років, тому що все ж таки раціональна складова в мисленні Китаю, вона є дуже серйозна, але ідеологічна складова, вона збільшується, і в якийсь період, можливо, буде таке, що ідеологічна складова, вона буде сильніша і більш домінуюча, ніж національні інтереси або інтереси, відповідно, економіки і так далі.
Якщо маєте хвилину, то